Що воно?
Хлопці, не було Яценюка, Тягнибока?
Не бачили?
Ми шукаємо, не можемо знайти.
Тут не було їх, не бачили? Яценюка, Тягнибока, Кличка, ні?
Ні?
А то кажуть, десь тут вони за машиною.
Що, не приїжджали народ спасати, ні?
Ні, нема. Ні, нема, ну хлопці брехати не будуть.
Хлопці, не було Яценюка, Тягнибока, не приїжджали народ рятувати?
Ну, диви, це з бровами, чого?
А?
Спроси.
Та ну хто тут головний? Хлопці, скажіть, будь ласка, не було Яценюка, Тягнибока, народ рятувати не приїжджали? Кличка? Ніхто не приїжджав рятувати? Ну, народ рятувати, хто-то із опозиції, хто-то був или не було, її ще не може знайти. Вам смішно, нам теж. Не було? Опозиції не було? Ви тут скільки вже годин дві стоїте? Ну, не бачили Яценюка, знаєте такого? Він тут обіцяв народ е, врятувати від вас.
Хлопці, я серйозно, не було Яценюка Тягнибока? Рятувати не приїжджав?
Сказали, що тут вроді би були.
Ну, обіцяв, говорив, що приїде, дві години шукаємо, не можемо знайти. Не було? Ви хочете нас побити? Журналіста. А? Зачем? Ну, спрашиваю, взгляд такий, е, ну, конкретний.
Ну, били ж сьогодні людей.
Глаза есть, я смотрю на вас, мне не смотреть.
А? Хлопці, Яценюка Тягнибока не було? Ну, обіцяв народ рятувати. Н- Не зустрічали? Знаєте таких? Кличко, ну, ізвісний боксер. Я вибачаюся, ви головний, так? У мене питання до вас. Не було тут Яценюка, Тягнибока, Кличка? Обіцяв рятувати народ від вас. Не було таких?
Пре- Пресс-службу обращайтесь, там все расскажут.
Прес-службу? Ну, я зроз...
Пресс-служба главка. Туда все вопросы. Там все объяснят.
Да? Ага. Я зрозуміла.
Будь ласка.
Ну, за дві години ви тут їх не зустрічали, ні?
Я вам еще раз повторяю. Все вопросы пресс-служба главка.
Ну, ви їх обличчя взагалі знаєте, таких політиків?
Да, говори. Ну, давай, давай, то, что говорили, давай.
Не знають, мабуть. Оля, ну відзніми, будь ласка, стендап. Пройшло вже близько, мабуть, е, дві години після того, як от е, працівники, я не знаю, чи от саме ці були, чи може інші, е, які побили мирних громадян України. Ми чекаємо тут зараз на опозицію вже дві години на Яценюка, на Тягнибока, а, на пана Кличка, на боксера, е, який е, ну, найсильніший вважається в усьому світі, але дочекатися так і не змогли. У мене як у журналіста запитання, для чого нам така опозиція, якщо вона не приїжджає захищати той народ, е, ну, вони от дві години тому обіцяли, що е, і міліція з народом, опозиція з народом, но що-то у них слова і з дійствами как би розходяться. Будемо шукати далі. Пішли.